Всім доброго дня, всім гарного весняного дня, мої любі друзі. У нас сонечко вже сьогодні, хоч так, трошки прохолодно, але сонечко, і я йду далі малювати е, свою загорожу. Йду малювати свою загорожу. Там вже дочка у мене е, десь фарбує, і я йду. Не знаю, що там вона взяла, десь якийсь стільчик треба взяти ще. Зараз подивлюся. Хочу вам сказати, що та моя дитина солоденька не взяла ні стільчика, як вона там малює, що вона малює, щоб там ні присісти, нічого. То, то ноги болять. Десь там вже і чоловік є, не знаю, зібралася вся, вся е, команда <laughs> сусідів, вся команда шайка-лейка. <laughs> О, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, як вони тут шумліє, як вони тут голосно, голосно все розмовляє. О, все, всі наші десь тут сусіди. Чекайте, на я перейду на дорогу. Ні, о, вже, вже сідає. Вже сідаєте. Що є? Що морще ходить, пензлик? Хто тобі це сказав?
Ольги пензлик тако ходить, а в тебе е, дрімає.
<laughs> Іди ти, баламути, іди ти, баламути. <laughs> Дорога дитина малює, але хочу сказати, що вона не взяла собі стільчика.
Я не хочу стільчика, по-перше, а по-друге, дурни, ми, господи, най се не матюкаю. Ми дебіли, ми, ну що, ми мудрі, ми малюємо все на
Хто тобі це сказав? Треба поправити просто чуть-чуть і все.
треба.
Да я
У нас все робота.
Оля, не, не видумуй, я переходила і чуть-чуть поправляла. Я собі поправлю. А ти малюй білим, якщо тобі там так добре на тім боці.
Я вже білим помалювала.
Де аж на той бік?
А на той бік то треба все білим.
Чуєш, а тату, там є фарба?
Та звідки?
Що, що та звідки? Ти мені влів лишень то то відерко е, біленьке. Що ти щось пам'яті не маєш?
Ну, я там біла фарба.
Та є там ще трохи.
Ну, то, то треба нести.
Ну то не на, не на цілий забор. На пару кліток.
Так, ти чогось спер тут?
Що хочеш, принести тобі той ще то, що там все полишав.
Так. Ну, а як же ж?
А ти чого сюди йшла без нічого?
А я що без нічого, як я взяла стільчик?
О. <laughs> Взяла їх посидіти чи що?
Так, подивіться на люди. Всім привіт, всім привіт. Видите, як тут є? Видите? Це я вам так знімаю все і показую без всякої вирізки, без всякого ніякого. Зараз я то, то поправлю, як кричуть, я вже впріла, знаєте, то, то оділа, то ту кофтину, то вже впріла, за ким сюди е, прийшла. Як тобі, не холодно?
Каже, що не холодно. Може, і не буде холодно, але, але все одно вітерець є. Добре, добре. Будемо фарбувати помало. Будемо фарбувати, а тоді я вам ще щось зніму. Може, ми дійдемо до, до, до кінця цього, <laughs> цієї полоси, а ще звідти туди ще є така. Ну, але нічого, зробимо.
Ну,
Бачите, бачите, вже, вже в нас все почищено, все почищено і все, і чоловік білить. Воно не дуже добре видно, бо того, що воно ще мокре все. Але от він білить таким, як воно ще називає цей такий? Як воно ще?
Електричний, не знаю, якраз купуй.
Електричний краскопульт, так? Так се називає. А ти і двері білиш, все, все.
Пензум. Ще не білий, але
Ну, біле, біле, все біле. Видите як? А потім будемо павутині обмітати. <laughs> Вперед побілимо, потім павутині будемо обмітати, ні? Бо ви вже що висить там. Ну нічого, нічого. Все файно є. Ну і добре, ну і добре, найбіле. Та я йду малювати далі ту свою загороду.
Я кажу, вже ти кажу, купимо гальці.
Аво, бачите, ми вже докінчуємо.
Ну, он ті зошит.
Ми вже докінчуємо загорожу. Вже тут ми дійшли до краю. Бачите? Отако, отако. Тут нам не скучно. Тут йдуть дівчата одна за другу, одна за другу, встають, говорять, сміємося. Ну, такий в нас вийшов спереду такий забор, така загорода. О, показую вам, показую вам, мої хороші, що не, не, не пройшло і тижні часу, скільки то вчора ми не робили. Це нині який день? Третій день.
Ну його мать.
Іде Іванка. <laughs> Що, Іванка, що? Лиш Іванка, Іванка не матюкайся, бо це все піде у мені у...
Йде, вона йде.
<laughs> Це піде мені все на, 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 на Ютуб.
Вона йде, все якби, все якби то є, як воно називає.
Не матюкайся.
Якби Ютуб у мене познімав цілий тиждень, ото би мало що село видіти.
<laughs>
Я знаю, бо я вас виджу не раз теж.
Ну і файна дівчина, файна дівчина. <laughs> А ти звідки йдеш?
А малий виступав в садіку.
Ага, ага.
Малий виступав.
Я. А ти в Кривче їздила?
А чо малий ходить тут до садіку, лісова казка?
Е,
Ще є, під лісом.
е, з Кривче возі?
Так.
Та? О, ба- у багатих жизнь другая. <laughs> Я. А що, в Кривче нема садик?
Є.
А що, вони не хочуть? Не хочуть.
Татко, не хочу.
А Уляся їздить за, за рулем?
Ні.
Ні.
Машина стоїть в гаражі.
Ага.
Зять їздить з роботи бусом на роботу, там хлопці їздить, бо він лишив роботу там, де робив.
Ага. Так.
Ясно. Ясно. Все ясно. Все ясно і дуже добре. Ясно. А ти чим приїхав? Автобус?
Ні, мене привезла машина.
Ага, привез. О, ти сусідка наша тут пильнує, дивиться, чи ми файно малюємо. То все. Привітайся, Галя, тебе тут видять цілий час. <laughs>
Що здравствуйте?
Слава навіки. Дякую.
Ти що хочеш?
Це така не треба було мене знімати. Це така на що ви мене.
То як не треба, вона що мене знімає? А кого буду знімала? Такі файні жінки в нас в селі є, не знімай.
Найдивляться люди.
Найдивляться, які в нас люди є.
О, Боже, це
Ну, то, то, або. То чого не треба знімати?
Будеш, як ще не було, подумаєш.
Що? Так ідеш, як Томен.
Ну, а, а де? То що ти хочеш?
Видите, моя сусідка не видить, не видить, бідна жіночка, і все. О. І, але ще й так молодець, ще й так молодець, що вона сі тримає, що вона ще так іде. Ти ще до нас прийдеш чи що? Ну, добре, ну добре. Добре, а ми вже цей бік помалювали і вже переходимо на цей бік. Видите, іду я за граблями, принесу граблі, принесу граблі, заграбати це все. І віник тут маю позамітати, і будемо починати цей бік малювати. Так, мої дорогенькі, так, цей бік будемо починати малювати. Нічого, завтра передають на цілий день дощ. Ну то що, ну то буде дощ. Нам, правда, не стане е, тої фарби, тої емульсії. Питали мене, чим я малюю е, чи фарбую. Ми фарбуємо фасадну, фасадну емульсію. Фасадну емульсію ми все тут фарбуємо. Вона е, зберігається, ну як, пару років всі зберігає, потім все вже, потім все вже блідне. Так не, ну, дай Боже. Га? Ай, не питайте мене. О, ну а як же ж? А як же ж? О, а питала мене жіночка, що така хата далеко у нас від, м, від дороги. Зараз я вам скажу, я виключуся зараз і в- дойду туди. Всім вітання, всім вітання. Е, іду, іду, візьму, е, що візьму? Граблі візьму. Іду візьму граблі. Хочу вам сказати, що, що так далеко хата наша від, від дороги. Е, справа в тому, що ми е, цей дім, е, тут був один сплошний від краю такий город одного господара. І він тут, на цій місці, де ми купили цей дім, ми купили, звичайно, малий дім, е, будував своїй дочці е, хату, такий будинок. Але дочка вийшла заміж десь в друге місце, і вони рішили е, продати. І ми так той будинок викупили тут в центрі села, тут з краю в центрі села.
А тут була на цім місці така частинка, от, от за мною ззаду, от така частинка, то була до школи, до школи і до садику. Бачите, як я кручуся, як я кручуся, от до школи і до садику, е, котельня колись ще за Союзу, ще за Союзу в вісімдесятих роках тут була котельня. І ми як то викупили, то, а це вийшла вже така котельня нам так як під хату, як, і продавали. І якби ми були не, ну як, мені просто голова сільської ради тоді сказала, викупи се, цей, цей будинок і всю землю, всю, що є, бо то е, в тебе так як у дворі, а як ні, то хтось купить інакше і собі може зробити тут і, і ремонтну майстерню, все, що хтось хоче, і навіть склади на зерно, і будуть тобі, скажу вам так, ті щурі аж по хаті бігати. І ми то, то викупили. І тому ми цей участок все і викупили, і з цим всім. І така в нас, е, такий в нас вийшов дуже великий маєток. Ну і того ми так звідти вже загородили. А ми як були б не загородили, то там були б ходили і худобу пасли, і ходили поперек, хто як хотів. Пояснила? Пояснила? Я думаю, що я вам пояснила. Ну, подивлюся, чи вже пофарбував, чи вже пофарбував стайний, йду подивлюсь. А, фарбує, включив світло. Фарбуєш ще тут всерединці? Так не хотів. О, мой коханий, йду вам покажу. Покажу вам. Воно що все сирове, все мокре, але він, ой, ой, але він все тут, все тут пофарбував. О, добре, буду мати, ну тут ще не позамітав, певне, добре, то я сама собі позамітаю. А, з цієї половини позамітав, а з тої не позамітав, але все пофарбував. І тут, і тут все зробив, все зробив. Ну і слава Богу, най воно сохне на біло, най воно все сохне на біло. Добре є, добре є. От ви, та тут таких порядків треба робити, бо тут такий капар, що страшне.
Кіка!
А тут ще віник є на веранді, взяла я, взяла я ті грабельки. А от тут, во, тут де сходи, є віник, ще там, що ми так замітаємо, він там, ти мені його, е, як?
Та чорна кітка, то певний кіт.
Кіт?
<laughs> Ну.
Так, а ми все так думаємо, що кітка то кіт? Чорний.
Він якось так за тою силою вбиває. Певно, що то кіт.
Так? Чуй, а бо воно якесь ідуще. Тут, ага, тут є віник, то ти візьми той віник, позамітай добре, то все, той, і тоді мені той віник помиєш і стріпаєш на сонце, що висохне.
Що вона така лінива?
Чи вже забереш собі?
Я тобі ліпше возьму той.
<laughs> Ні, ні, не йди, бо мені там віника треба постійно.
У мене ще в гаражі пиво.
Ну, то в гаражі в тебе є, то йди собі візьми. Ви розумієте, яка дискусія навіть на віник. Все страшне.
Обійде.
Все страшне. Ну, а що ж, ну, а що ж, так би віник був мені чистенький. Аби був віник чистенький. Добре, йду я. Беру, взяла граблі. Взяла мої кохані граблі і йду там пограбаю, і будемо вже далі фарбувати. Каже моя дитина, що то нереально все помалювати, що тут три кілометри ще вперед є. <laughs> Іванка вже пішла, а вона каже, бери, Іванка, вертайся з того боку малювати, а я, каже, візьму флешку і на середині всі здибемо. <laughs> Так, дівчата, і робимо.
Добре, Оля, на зв'язку.
Дзвони. Я теж тут дзвонила, давай.
Добре, добре, малюємо, малюємо, бо день сходить. А, ти, ти яким будеш? Ти будеш ти в серединці, а я буду зверху. Ну, от і все на сьогодні. Вже в нас так похмарилось, і вже на сьогодні буде все. Той бік помальований, цей бік так само вже почали. Дві клітки, дві клітки замалювали, і туди дві клітки, все. А решту нічого не малюємо сьогодні, бо я ще маю повно роботи, ще маю знімати ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі, надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз вже йду, йду, забираю то все. Дівчата вже розійшлися, вже всі порозходились. Ой, одні, ем, одні приходили, другі відходили. І так, знаєте, весело було. От хоч весело, тут попри дорогу всіх виділи, наговорились, насміялись. І так, і так було. Добре, добре, йду я помалу. Пішов пакет забирати, бо вітер завіяв. А тут... А там вже нема, Оля, другого відра? Нема. Нема другого відра. Ми ті фарби з відрами накривали е, кульками целофановими. О, такими, знаєте, пакетами. О, і все, все. Іду, заходжу сюди. І вже все. Слухай, що ставити бараболі смажити?
Мамо, я не буду, я йду, палю.
Ти не хочеш? Не хочеш, і я не хочу, і я не хочу. А як ти? Що йдеш, чи Ромко приїде за тобою?
Нема, Ромко, не зараз.
То я зараз відвезу тебе. Або бери машину, завтра приїдеш.
Я не буду їх забрати.
То я тебе відвезу.
Я йду пройду.
Ой, Боже мій.
Є, десять минут я прямо порядку.
Боже мій.
Але тут таке десять минут, може зараз позвоню, і що?
Ну, то спитайся його.
Поїхав щось робити.
То я сусу машину візьму, малу сусу.
Та не треба ніякої, воно наше. Того, як я тут десять хвилин тут.
Ну, але б йшла пішки.
І що? Трішки треба.
М. Ну, от і все, мої дорогенькі, на сьогодні. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім до зустрічі. Нас похолодало, бачите, похолодало. На завтра передають на цілий день дощ. Отак.